Представниками управління Укртрансінспекції в області та ДАІ управління МВС області утворено мобільні групи для виконання профілактичних заходів з проведення перевірки технічного стану транспортних засобів та створення безпечних умов їх експлуатації суб'єктами господарювання. Станом 3 квітня 2015 року оглянуто 8 автотранспортних підприємств, які здійснюють перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, які територіально знаходяться в місті Кіровограді та Кіровоградському районі. Хочу безпосередньо зупинитися на перевірених об'єктах. Приватне підприємство «Паритет Сервіс», директор Білобородова Маргарита Васильівна. Власна матеріально-технічна база, яка знаходиться за адресою вулиця Тореза, 25А, міста Кіровоград. У наявності обладнаний контрольно-технічний пункт та медичний кабінет. Дане підприємство обслуговує міські маршрути, автобусні маршрути номер 14, 77, 104, 112, 113. На зазначених маршрутах повинно працювати 72 транспортних засоби. 25 березня виїхало 90 транспортних засобів, тобто на 18 транспортних засобів більше, ніж необхідна кількість задіяних автобусів на зазначених маршрутах. Зазначене підприємство використовує для перевезення пасажирів 110 транспортних засобів, з яких 11 власних, 99 орендовані. Під час здійснення перевірки, здійснення профілактичних заходів мобільну групу було допущено до огляду 12 транспортних засобів, з яких виявлено порушення на 10. Приватне підприємство «Автобас Кіровоград», директор Мачула Сергій Леонідович. Орендована матеріально-технічна база за адресою міста Кіровоград, вулиця Героїв Сталінграда, 22А. Зазначене підприємство для перевезення пасажирів використовує орендовані 43 транспортні засоби. У наявності обладнаний контрольно-технічний пункт. Контроль за проведенням медичного контролю стану здоров'я водій здійснює один медичний працівник. Дане підприємство обслуговує міські маршрути номер 18, 117 та 18 та приміський маршрут Кіровоград-Володимирівка. На зазначених маршрутах повинно працювати 28 транспортних засобів та один на приміському маршруті. На автобусні маршрути, які обслуговує дане підприємство, 27 березня виїхало 9 транспортних засобів, тобто на 19 транспортних засобів менше, ніж необхідно для перевезення на зазначених маршрутах. Під час здійснення профілактичних заходів мобільну групу було допущено до огляду 10 транспортних засобів, за яких виявлено недоліки на 4. Представником управління ДАІ МВС України в області заборонено виїзд одного транспортного засобу через відсутність ременів безпеки, які передбачені його технічною конструкцією. Фізична особа підприємств Коробченка ВВ. Орендована матеріально-технічна база за адресою місті Кіровоград, вулиця Панфілівців, 28. Перевізник Коробченко для перевезення пасажирів використовує 41 транспортний засіб, з яких 7 власних, 34 орендованих. У наявності обладнаний контрольно-технічний пункт та медичний кабінет.
Обслуговуються міські маршрути номер 6, номер 17. На зазначених маршрутах повинно працювати 22 транспортних засобів. 27 березня на маршрути виїхало 23 транспортних засобів, тобто на один більше, ніж необхідна кількість задіяних автобусах на зазначених маршрутах. Під час здійснення профілактичних заходів мобільну групу було допущено до огляду 24 транспортних засобів, з яких виявлено недоліки на 8. Товариство «Єлисаветградська транспортна компанія», директор Гросул Валерій Павлович. Орендована матеріально-технічна база за адресою міста Кіровоград, проспект Університетський, 3. Зазначене підприємство використовує для перевезення пасажирів 12 орендованих транспортних засобів. У наявності обладнаний контрольно-технічний пункт. ТОВ ЄТК здійснює перевезення пасажирів за міжміськими маршрутами Кіровоград-Злинка, Кіровоград-Омельгород та за приміським маршрутом Кіровоград-Оленівка. На автобусні маршрути, які обслуговує ТОВ «Єлисаветградська транспортна компанія», 30 березня виїхало 8 автобусів, один автобус за маршрутом Кіровоград-Злинка та 7 автобусів за маршрутами на регулярні спеціальні перевезення. Встановлено, що перевізник надає послуги з регулярних спеціальних перевезень пасажирів без наявності паспортів маршрутів. Під час здійснення профілактичних заходів мобільну групу було допущено до огляду 4 транспортних засобів, з яких виявлено недоліки на 4. Товариство «Автомобільна компанія «Транспортні лінії України», директор Овчар Антоніна Леонідовна. Власна матеріально-технічна база, яка знаходиться за адресою міста Кіровоград, вулиця Виставочна, 2В. Зазначене підприємство використовує для перевезення пасажирів 52 транспортних засобів, з яких 19 власних, 33 орендованих. У наявності обладнаний контрольно-технічний пункт та медичний кабінет. Для перевірки залучається персонал, який має необхідну кваліфікацію, 3 механіка, 2 медичних працівника. Товариство «Автомобільна компанія «Транспортні лінії України» здійснює перевезення за міжобласними, міжміськими та приміськими автобусними маршрутами. На автобусні маршрути, які обслуговує ТОВ «Автомобільна компанія «Транспортна лінія України», 30 березня виїхало 17 автобусів. Приватне підприємство «Укравтоінвест», директор Данов Роман Олександрович. Власна матеріально-технічна база, яка знаходиться за адресою Кіровоградський район, село Соколівське, вулиця Автолюбителів, 3. Зазначене підприємство використовує для перевезення пасажирів 95 транспортних засобів, з яких 24 власних, 71 орендоване. У наявності обладнаний контрольний технічний пункт та медичний кабінет. Приватне підприємство «Укравтоінвест» обслуговує міські автобусні маршрути 5А, 7, 8, 11, 103, 126. На зазначених маршрутах повинно працювати 75 транспортних засобів. На автобусні маршрути, які обслуговує приватне підприємство «Укравтоінвест», 31 березня виїхало 64 автобуса, тобто на 11 менше, ніж необхідна кількість задіяних автобусів на зазначених маршрутах.
Під час здійснення профілактичних заходів мобільної групи було допущено до огляду 26 транспортних засобів. На усіх 26 виявлено порушення та недоліки. Представниками управління ДАІ МВС України в області заборонено до виїзду 3 транспортні засоби через тріщину заднього стабілізатора та несправності гальмівної системи. Командитне товариство «Автолегіон Варванської», директор Завідневич Олександр Олександрович. Власна матеріальна база за адресою місто Кіровоград, вулиця Аерофлотська, 24. Зазначене підприємство використовує для перевезення пасажирів 145 транспортних засобів, з яких 26 власних, 119 орендованих. У наявності обладнаний контрольно-технічний пункт та медичний кабінет. Значить, дане підприємство обслуговує міські автобусні маршрути номер 4, номер 20, 55, 111, 116, 116А, 134. На зазначених маршрутах повинно працювати 95 транспортних засобів. В 1 квітня 2015 року виїхало 86 транспортних засобів, тобто на 9 менше, ніж необхідна кількість задіяних автобусів на зазначених маршрутах. Під час здійснення профілактичних заходів мобільну групу було допущено до огляду 40 транспортних засобів, з яких виявлено порушення на 9. Представниками управління ДАІ МВС України в області заборонено до виїзду 3 транспортні засоби через тріщину заднього стабілізатора та несправності гальмівної системи. Фізична особа підприємець Баркар. Орендована матеріально-технічна база в місті Кіровограді, вулиця Вустична, 1. Наявності обладнаний контрольно-технічний пункт та медичний кабінет. Даний перевізник використовував для перевезення пасажирів 68 транспортних засобів, з яких 3 власних, 65 орендованих. Здійснює перевезення пасажирів за міжміськими маршрутами, приміськими маршрутами та міським маршрутом номер 274. На автобусні маршрути, які обслуговує дане підприємство, виїхало 36 транспортних засобів саме на маршрут Кіровоград-Черняхівка номер 220 та номер 274, міський маршрут. Під час здійснення профілактичних заходів мобільну групу було допущено до огляду 16 транспортних засобів, з яких виявлено порушення на 7 транспортних засобах. Представниками управління ДАІ МВС України в області заборонено до виїзду 2 транспортних засоби через несправність ліхтарів заднього ходу та тріщину переднього скла у зоні дії склоочисника. Окремо хотів зупинитися на приватному підприємстві «Олікс», директор Вінницький Дмитро Васильович. Приватне підприємство «Олікс» обслуговує міські автобусні маршрути 1С, номер 3, номер 15, номер 21, 27, 44 і 108. Відповідно до договорів про перевезення пасажирів, укладених з виконавчим комітетом Кіровоградської міської ради, на зазначених маршрутах повинно працювати 79 транспортних засобів. Директор приватного підприємства відмовив членам мобільної групи здійснення проведення перевірки чи технічного стану транспортних засобів, зокрема у доступі на територію підприємства, огляду на лінію транспортних засобів та ознайомлення з відповідними документами.
Хочу зазначити, що директора даного підприємства було заздалегідь повідомлено про проведення зазначених профілактичних заходів згідно з дорученням голови облдержадміністрації від 23 березня 2015 року. За результатами профілактичних заходів з проведення перевірки технічного стану транспортних засобів та створення безпечних умов експлуатації транспортних засобів встановлено: на всіх підприємствах у наявності огорожена територія для зберігання транспортних засобів та працевлаштовані охоронці. Для перевірки залучається персонал, який має необхідну кваліфікацію. Забезпечено проведення медичного контролю стану водіїв автотранспортних засобів та своєчасне проходження водіями медичного огляду. Проведення робіт з технічного обслуговування транспортних засобів ТО-1 та ТО-2 перевізники здійснюються на матеріально-технічній базі кваліфікованим персоналом, представлено графік планування робіт та акти виконаних робіт, що підтверджують їх виконання. У наявності журнали для проведення вступного, первинного, передрейсового, періодичного та позапланового інструктажів з безпеки руху та інструкції для проведення відповідних видів інструктажів. Основними виявленими порушеннями на транспортних засобах є відсутність склоочисників, неукомплектовані аптечки медичних автомобілів. Майже всі з перевірених транспортних засобів потребують заміни переднього гальмівного шлангу, неопломбовані вогнегасники, висота протектора шин менше дозволеного. Мають місце недоліки у обладнанні приміщень для проведення передрейсового медичного контролю стану здоров'я водіїв, а саме відсутні експрес-тести на наркотики, медичне устаткування. Також виявлено порушення щодо ведення на підприємстві журналу реєстрації операцій, перевірки технічного стану транспортних засобів контрольно-пропускним пунктом, а саме у журналі не зазначають невідповідності технічного стану транспортних засобів. Робота щодо вжиття профілактичних засобів продовжується у містах та районах області до 8 квітня 2015 року. За результатами проведення заходів планується 15 квітня 2015 року провести спільну нараду з перевізниками та за участі Укртрансінспекції та управління ДАІ в області.